Сьогодні неділя, сімнадцятого серпня дві тисячі восьмого року. Ми знаходимося в селі Рукшин на святі Хрещення. Зараз ми вже прибули із ставка, відбувалося хрещення, а зараз буде зібрання. Тож запрошую вас бути уважними до того, що буде говоритися на зібранні. Як приємно бути в Україні і бути разом зі своїми братами і сестрами такого погожого літнього дня. З Богом, на все добре.
Хвалите Бога во святыне Его.
Саме прекрасний цей день і минулі дні. Ось це, що ми сидимо і собі ганяємо трошки повітря, бо нам жарко, ми так будемо згадувати, коли буде холодно, коли буде великий мороз, коли підуть дощі, коли повіє сильний вітер, коли так буде зябко і здається, хто його знає, що на себе одягнути, щоб зігрітися. Але ми живемо в такій благословенній країні, де є всі пори року. Слава Богу, брати і сестри! Сьогодні в нас особливе свято, особлива радість сьогодні п'ятеро людей, які були зодягнені в білу одежу, як прообраз нового життя, як те, що Христос дарує, прообраз, символ подарованої Богом нової одежі в духовному нашому житті. Це є прекрасно, що в вашій церкві, в нас усіх сьогодні є велике свято. Я хочу читати дев'ятнадцять один об'явлення. По цьому почув я наче гучний голос великого натовпу в небі, який говорив: Алілуя! Спасіння і слава і сила Господеві нашому, правдиві, бо та справедливі суди Його, бо Він засудив ту велику розпусницю, що землю зіпсула своєю розпустою, і помстив за кров своїх рабів з її рук. І вдруге сказали вони: Алілуя! І четвертий вірш читаю. І попадали двадцять чотири старці, чотири тварині, і поклонилися Богові, що сидить на престолі, говорячи: Амінь, алілуя! Слава Богу, брати і сестри!
Ти нас беріг, нас благословив за те, що ти благословляєш тих дітей, які приїхають з океана. Ти нас всіх благословляєш їх, благословив і прославив Отець Син Дух Святий. Амінь.
Милосердний Господь, ми дуже дякуємо Тобі за цю теплоту, яку Ти посилаєш на землю. Слава Тобі! Ти землю зігріваєш, Ти поливаєш дощем, Ти даєш мороз, Ти все посилаєш необхідне, Господи, велика милість Твоя. Ми ось сьогодні дуже дякуємо Тобі за теплоту і дію Духа Святого Слова Твого, що Ти нас відродив до нового життя, поставив на шлях спасіння і ведеш у вічну країну. Слава Тобі, наш Бог! Я дуже дякую Тобі за цю церкву, за те, що свято сьогодні таке велике, що нові люди, Господи, приходять і прославляють Тебе, вливаючись в ряди церкви. Слава Тобі! Ми хочемо, нехай ім'я Твоє через їхнє життя буде благословенне. Продовження служіння благослови і за все будь прославлений. Амінь.